Чеферін переміг. Чеферін дав всій європейській футбольній сім'ї розуміння того, що він прийшов, щоб не ламати щось, що добре працює. Він буде відноситися в рівній мірі і до великих країн футбольних, і до маленьких в рівній мірі однаково. Зараз і в інтернеті поширюються думки про те, що Суркіс підтримав не Чеферіна, а підтримав Майкла Ван Пра. Суркіс не приймає участі в голосуванні. Участь в голосуванні приймає президент Національної асоціації, маючи один голос. Тим, що пан Павелко наголосив, що Національна асоціація підтримала Чеферіна, є саме відповідь того, кого підтримала Національна асоціація. І Національна асоціація, і я при повній підтримці президента країни, уряду країни робили все можливе для того, щоб довести європейській футбольній родині і виконкому, що ми, спроможні впоратися з цим амбітним, дуже гоноровим проєктом. Було прийнято одностайне рішення про те, що Київ став ареною проведення фіналу Ліги чемпіонів 2018 року. УЄФА зробила, на мій погляд, українця дуже вірний, слушний вибір, тому що цим самим ми отримали довіру, об'єктивно кажучи. Потрібно наголосити на тому, що ми, крім довіри, отримали велику ступінь відповідальності. Коли ми проводили перші кроки по намаганню отримати Євро 2012, було дуже багато скептиків. Нам вдалося зробити таке здорове лобіювання цього проєкту і наблизитися до розуміння того, що ми зможемо зробити найкращий євро за часів проведення євро. І так само сталося.